Любі друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом. Бажаю всім в наступаючому році щастя, здоров'я і, звичайно, миру та перемоги для всіх нас. В Одесі я працювала корпоративним юристом та маю ліцензію адвоката. В даний час я майже вже три роки проживаю в місті Ottawa. Зараз я працюю асистентом дуже відомого експерта з нерухомості Альвіни Ашер. Якщо вам треба сервіс на українській мові, ви можете звертатися до нас за цим телефоном. Ми завжди вам допоможемо.
Merry Christmas and Happy New Year! С Новым годом и с Рождеством! З Новим роком та з Різдвом!